Всім привіт! У нас чергове відео. Ой, будемо сьогодні вже ставити шатуни з поршнями вже в блок. О, на нових кільцях, які подігнані, і нові вкладиші. По ГБЦ залишилася шліфовка, направляючі вже вставлені, розгорнуті, розгортка на 7 розгорнута. Ну, от, вона вже, ну, ще висить, але залишилось на шліфовку. Через день поїде на шліфовку, там вроді мають, там воно недовго робиться, то зроблять. А зараз поки займаємося тим. По поршнях. Значить, надів я вже поршневі кільця і маслоз'ємні підігнані. О, треба буде, будемо ставити. Отака оправочка в мене, зараз покажу, вже старенька, її років, років, але от оптуловська, отака обжимка. Отакою обжимкою будемо обжимати на ну, тріщотка. Я ще колись за неї чи то 40 гривень заплатив, чи що, чесно, вже й не пам'ятаю. То вже років, напевно, ну, більше як 10, то 100% вже їй. Ну, вже вона двигунів склала немало її. Так в мене хлопці її брали в оренду, користувалися, так що відпрацювала вона вже багато. От. <clears throat> Далі. Ну, я думаю, що тут розказувати нема, ну як, кольця, трошки так, в двох словах розкажу. Кольця розводимо на 180 градусів, ну, щоб в нас замки не були в одному рядові. Ну, хто робить, чи хто вперше робить, то хто робить, то знає, хто робить вперше, то кажу. Розводимо на 80 градусів під значок Мерседеса. О, так простіше буде. Під значок Мерседеса розводимо, щоб замки були на 180 градусів одне відносно одного кільця. От. Змазуємо легенько масельцем і обжимку обжимаємо, запихаємо. Далі по вкладишах. Вкладиші, от Колбеншмідт. Ну, от ціна їх 2300 гривень, цих вкладишів. Ну, дорогі, але я взяв по Колбеншмідту. От такий номерок ще раз, там я десь показував, але ще раз покажу. Далі, стояли вкладиші. О, два старих вкладиша. Я не знаю, або хтось там був, от, або чого так, я не можу, не готовий сказати, но Зараз, як би то вам пояснити. Значить, давайте я поясню на нових вкладишах, поки вони нові. От, в нас на одному вкладиші, де він є, от, якщо там видно на відео, видно, надпис «Спутер» є. Це вкладиш верхній. Він встановлюється в сам шатун. О, замків у нас немає. От. Оцей з надписю «Спутер» вставляється в сам шатун вкладиш. Він йде, бачите, тут отакий, отака поверхня, тут іде така є темна поверхня. Він рахується усилений вкладиш, так як на нього йде найбільше зусилля. От. В кришку шатуна, в нижню частину, вставляється отакий вкладиш. На ньому, ну, на них пише от СТД, що на тому, типу, стандарт, але от різниця по кольору, бачите, от, яка є. О. Цей от темніший йде наверх з надписю «Спутер». Цей йде на низ. От. Це по нових вкладишах. Так воно має бути. О, так як цей більш нагружений, він йде наверх. От. Старі же вкладиші, що стояли, стояло наоборот. Я не знаю, чи то хтось там був так поставив, чи то з завода, я не готовий сказати, але було наоборот. Цей во вкладиш, що темніший, що, ну, тут надписі «Спутер» нема, але на тих колбеншмітовських є. Він стояв знизу, що він більш нагружений, мав би стояти зверху. А зверху стояв той, що мав стояти знизу. Ну, воно все ходило, питань не було. От, видно по вкладишах. От, можна візуально побачити, де от, це був верхній вкладиш, так як на ньому, ну, видно, що, ну, то не, ну, що він терся більше, і візуально навіть, ну, такого зносу на них нема ніякого, ніяких проблем. Але видно, що він був більш нагружений, о, цей був менш нагружений. От, але кажу, стояли вони неправильно. Не знаю, чи то, кажу, хтось там був. Я думаю, що там в тому двигуні хтось був, того що і по прокладці ГБЦ, от вона в мене. От, ну, я не скажу точно, але по прокладці ГБЦ прокладка товщиною 1,71. От, це найтовща прокладка. Хтось її вже туди всандалив. От, вона така не повинна груба йти. От, так само і ці вкладиші. От. Скоріш всього, що то хтось був, мені кажеться, що це їх неправильно встановили. От. Але я буду встановлювати так, як положено. Той, що більш нагружений, йде спутер верхній, ну, в сам шатун, а менш нагружений Той, що кольором світліший, піде вниз. От. Ще раз покажу, може, комусь пригодиться. От. Напис «Спутер», це йде в сам шатун. От. Без напису «Спутер», ну, він, тут написи, о, що там в нас є. От, STD, Germany пише, це типу йде під оригінал, але оцей вкладиш, от, світлішого кольору, йде в нижню кришку шатуна. О. Зажимаємо зусиллям 30 ньютон метрів. От, плюс доворот 90 градусів. Довернути треба болти. Ну, кришок шатуна. От. Ключ. Сьогодні позичив ключа свого Віті сусіда. Йому привіт, бо він дивиться. От. <clears throat> От ключ такий з тріскачкою. О, тут ми виставляємо, регулюємо то, що нам треба. У мене ключ, колись я зажав трохи грошей і не купив такого, але в мене ключ ще, де він є в мене? Де він, де він, де він, не знаю, де він є. А, десь він там в гаражі на столі, по-моєму, лежить. Ну, простий ключ з шкалою на стрілку. Такий, як колись використовували за радянських ще часів масово, такі ключі, простий ключ. От. Чого я позичив того ключа? Цей стрілкою, в принципі, мене влаштовує, тільки один нюанс, як я зараз буду затягувати шатуни, от, коли би двигун в мене там на столі був, я би затягнув і тим без проблем. Так як я буду тягнути зараз в ямі і під блоком, то мені, получається, там треба тягнути, от, і одночасно мені там треба ловити тую стрілку, щоб побачити, що я там тягну. А тут я собі виставлю, яке мені треба зусилля, я собі, ну, як то кажуть, тяну, ключ щолкнув, все. Болт затягнутий. Ото тільки ради того я його позичив, того ключика. От. Ну і в принципі все. Будемо зараз встановлювати. Вже розберемося з тим. Встановимо вже тоє все діло і залишиться шліфовка ГБЦ. Будемо підзбирувати вже тут, а тоє все діло, вимивати, видувати, вичищати. О, і вже з недільки закажемо ще прокладочку, і тоді будемо вже ставити ГБЦ і далі там вже все розбирати. Так що зараз я буду встановлювати вже на місце шатуни.
Так. Ну що, залишився останній наш поршень. Третій поршень. Чи то другий. Зараз подивлюсь, вже там не пам'ятаю. О, встановлюємо вкладиші. Так, правильно. Спуттер ставимо наверх. О, три я вже встановив і затягнув. Ще раз скажу, 30 ньютон метрів і доворот 90 градусів. Ну що, поршня вже на своєму робочому місці. От, всі поршеньки встановили. Все протягнуто, зажато, з доворотиком, все добре. По низові залишилося, <clears throat> в принципі, масло насоса поставити і піддона. Але піддона я буду ставити вже в самому-самому кінці. Того, що як буду там складати головку, не дай Бог, що щось, якась мелоч даже впаде, то впаде в яму на землю, а не в піддон. Так що піддон, ну, якби він не був знятий, ну то вже ж так. А як вже він знятий, то я поки не спішу його ставити, поставимо в кінці вже. Вже як закриється клапана кришка, тоді можна буде і закрити вже піддона. Ну, щоб туди нічого не потрапило. Так що отаке відео. Потрошки, потрошки починаємо зборку. Далі кажу ще, шліфовка головки буде. І вже, в принципі, будемо ставити колектора, засухарювати вже то і все, нові сальнички ставити. І вже будемо в сторону зборки рухатися. З поршнями розібралися, тепер вже тільки на черзі голова. О, і вже можна буде ставити голову, якщо вже доробимо її. Отак. Такий небистрий, якщо чесно, процес. Підганяння, вимірювання. Ну, що зробиш. Так що отаке. Все. Всім дякую за увагу, всім пока.